Вітання! Сьогодні ми заглибимось у тему, яка, знаєте, лежить в самій основі роботи з рунами. Це не просто про символи, це про намір і про ту внутрішню готовність до змін, яка, виявляється, є ключовою.
Абсолютно. Це, власне, фундамент, бо шлях рун – це завжди шлях трансформації. Глибокої, особистої.
От саме про це і поговоримо. Чому цей внутрішній стан, ця готовність – це не просто бажано, а, ну, майже обов'язково. Чому це така передумова?
Так, і це, знаєте, виходить далеко за рамки простої цікавості чи бажання щось спробувати. Тут ми торкаємося фундаментальних речей. Як працює енергія, той самий закон рівноваги, як наша відповідальність впливає на все, і, звісно, готовність до змін, часом дуже радикальних.
Звучить серйозно.
Це серйозна розмова, так, але вона надзвичайно важлива, щоб зрозуміти, що таке руни насправді. Не лише як символи, а як шлях.
Гаразд, давайте тоді розбиратися. Отже, виходить, що починати треба не з питання, а що це за значки, а з внутрішнього відчуття, потреби, готовності до трансформації. Згадується навіть такий термін, досить специфічний – наутиз людського бажання. Це ж від руни наутиз, так? Руни потреби, необхідності.
Саме так, наутиз. Вона символізує ту внутрішню, невідворотну потребу, яка штовхає до змін. Це не просто «хочу», це «мушу», це йде зсередини.
Але як тоді відрізнити оцю глибоку справжню потребу від, ну, скажімо, миттєвого захоплення чи простої цікавості? Багато ж людей цікавляться рунами.
Дуже слушне питання. Справжній намір – це не просто думка. Це, знаєте, як потужний енергетичний імпульс. Майже вибух енергії, який ми спрямовуємо у світ.
Вибух енергії. Цікава метафора.
Тійок, згідно з тим самим законом рівноваги, такий сплеск не може залишитися без відповіді. Він порушує певну стабільність, і Всесвіт чи реальність, як хочете, реагує, часто через перешкоди.
Перешкоди. Тобто я формую намір щось змінити, а отримую проблеми? Це якось контрінтуїтивно.
На перший погляд так, але ці перешкоди – це не покарання. Це скоріше індикатор, мірило сили вашого наміру. Вважається, що чим сильніший, чим більш заряджений енергією ваш намір,
Тим вищі ці перешкоди.
саме так, тим помітнішими можуть бути виклики.
Це ніби система перевіряє. А ти точно цього хочеш? Наскільки ти готовий іти до кінця?
Ого! Тобто це такий собі тест на стійкість. Чим палкіше бажання, тим сильніший опір середовища.
Можна і так сказати. Це перевірка серйозності намірів.
І що ж робити, коли ці перешкоди з'являються? Панікувати, боротися з ними?
Ні, панікувати точно не варто. Рекомендація зазвичай така – тримати фокус на своєму наміру. Непохитно, як капітан тримає курс корабля у шторм.
Тримати курс.
Але при цьому, і це важливо, не намагатися пробити стіну головою. Не витрачати всю енергію на пряму боротьбу з кожною хвилею, з кожною перешкодою.
Тобто не боротися напряму. А як тоді?
Йдеться про внутрішню стійкість і гнучкість. Ви зберігаєте свій намір, свою мету, але шукаєте шляхи обійти перешкоду, використати її енергію, можливо, як в айкідо.
Ухилитися, використати силу супротивника.
Саме так. Якщо людина витримує цю першу хвилю випробовувань, зберігаючи намір чистим, непохитним, тоді відбувається цікава річ. Енергетичний дисбаланс, створений початковим наміром, починає вирівнюватися. Всесвіт ніби погоджується з вашим наміром, бачить вашу рішучість і дозволяє йому реалізуватися.
І отут, мабуть, і підключаються руни як інструменти.
Саме в цей момент. Руни самі по собі, це, можна сказати, символи, ключі, але те, що їх активує, що надає їм сили, це енергія людини, її сфокусований намір. Оператор, людина, своєю волею та енергією, використовуючи руни, може впливати на реальність, перебудовувати її аспекти, але важливо, не порушуючи загальних законів світобудови.
Зрозуміло. Тобто намір – це двигун, а руни – інструменти. Тепер другий момент – готовність до трансформації. Тут, як я розумію, все ще серйозніше. Часто говорять про абсолютну відповідальність. Що це означає на практиці?
Це, мабуть, один із найскладніших аспектів. Абсолютна відповідальність – це готовність прийняти все, що відбувається у вашому житті, як результат ваших виборів, дій, намірів, навіть несвідомих.
Усе. Без винятків. Навіть те, що здається зовнішнім чи випадковим.
Саме так. Жодних спроб знайти винних зовні, жодних виправдань обставинами. Це дуже висока планка і, чесно кажучи, не всі до неї готові.
І що відбувається, якщо людина не готова, але намагається працювати з рунами?
Попередження досить суворі. Для неготової людини, яка не взяла на себе цю відповідальність, спроби гратися з такими потужними енергіями можуть бути, ну, щонайменше, контрпродуктивними, а іноді говорять і про більш серйозні наслідки – втрату внутрішньої рівноваги, психологічні проблеми, Тому що людина виявляється не готовою до тих змін, які сама ж і запускає.
Навіть так?
Так. І тут використовується дуже сильна метафора, яка може навіть трохи лякати. Готовність до трансформації порівнюють із готовністю померти.
Померти?
Фізично.
Ні, ні, звісно, не фізично. Йдеться про символічну, духовну смерть. Смерть старого «я». Смерть своїх страхів, обмежень, ілюзій, звичних моделей поведінки.
І як гусінь має померти, щоб стати метеликом. Дуже влучне порівняння – це процес переродження. Він може бути болісним, складним, але він необхідний. Це про подолання найглибших страхів – страху змін, страху втрати контролю, страху невідомого. Це про перемогу над власним его, яке тримається за старе і звичне.
І ця внутрішня перемога, ця символічна смерть відродження – це є ключ до, ну, скажімо, до магічних знань, до спадщини Одіна.
Вважається, що так. Що справжня сила, справжнє розуміння відкривається не тому, хто просто вивчив символи, а тому, хто пройшов цю внутрішню трансформацію, хто підготував свою свідомість.
Згадаймо міф про Одіна. Він же заплатив величезну ціну за руни, око віддав, висів на дереві дев'ять днів.
Її болісної, але необхідної трансформації. Це вихід за межі звичного, людського, обмеженого сприйняття. Це наповнення себе чимось більшим, божественним, через подолання внутрішнього болю, через зустріч зі своєю тінню, зі своїми демонами.
Тобто біль тут
Це не покарання, а інструмент?
Досвід. Скоріше, індикатор змін. Як біль у м'язах після тренування показує, що вони працювали і стають сильнішими. Біль вказує на точки, де відбувається глибока перебудова. І ще один важливий момент – створення внутрішнього балансу між світлом і темрявою всередині себе. Не заперечувати свою темну сторону, а інтегрувати її, зрозуміти, навчитися керувати.
Гармонія замість внутрішньої війни.
Саме так і сам акт свідомого вибору цього шляху з розумінням всіх вимог – це вже як ритуальна духовна смерть, стрибок у невідоме. І цей стрибок вимагає готовності втратити себе колишнього, звичайну людину, щоб, можливо, знайти в собі мага-творця своєї реальності.
І шляху назад вже немає.
Кажуть, що так, цей досвід змінює фундаментально. Якщо людина спробує відкотитися назад, повернутися до старого життя, їй може почати мучити глибока внутрішня туга, неспокій.
Це як знак
Безвідповідальності.
Можна сказати й так, знак нерозуміння серйозності зробленого вибору. Неможливо імітувати готовність, вона має бути щирою. Є навіть міф про вовка Одіна, Фрекі, ненажерливого. Він символічно поглинає поверхневу цікавість тих, хто насправді не готовий покинути свою людську природу заради глибинного знання.
Тобто система має свої запобіжники?
Можна й так сказати.
Добре, тоді виходить, що трансформація – це не разова подія, а постійний процес. Стан.
Абсолютно. Це безперервний процес. Як знання стає частиною тебе. Не коли ти просто прочитав чи почув, а коли прожив на власному досвіді, коли воно стало твоїм. Тоді ця інформація інтегрується, стає знанням. І це знання вже органічно змінює твою свідомість, твоє сприйняття світу, ти починаєш бачити інакше, реагувати інакше.
І як це пов'язано з рунами? Проживати кожну руну?
Так, часто говорять саме про це. Глибоке, послідовне проживання кожної руни старшого футарка. Не просто вивчити значення – феху – гроші, уруз – сила, а спробувати відчути енергію руни.
Відчути енергію.
Зрозуміти її суть на інтуїтивному глибинному рівні, з'єднати свою свідомість із цією енергією, з тим, що іноді називають п'ятирозмірною свідомістю, світом богів, архетипів, стати провідником цієї сили.
П'ятирозмірна свідомість. Це щось за межами нашого звичного сприйняття.
Так. Це вихід за рамки лінійного часу та тривимірного простору. Це ближче до міфологічного, цілісного бачення реальності. І цей процес проживання рун часто описують як циклічний, рунічне коло. Кожний виток починається з відродження через феху, новий потенціал, і завершується трансформаційною смертю старого через дагас, прорив, світанок.
Нескінченний танець смерті та відродження на рівні свідомості.
Саме так.
Цікаво, ще кажуть про підняття свідомості. Але є думка, що її не можна просто підняти, а можна лише розширити. Як це розуміти?
Дуже влучне зауваження. Свідомість – це не щось, що можна підняти ліфтом. Це радше як об'єм, її можна розширити.
Як річку зробити ширшою?
Гарне порівняння, а для розширення потрібен простір і енергія. Простір – це відмова від старих обмежуючих переконань, зміна парадигми мислення. А енергія з'являється як результат цієї зміни, як результат практики, досвіду.
Тобто треба змінювати саму основу, саму систему координат.
Обов'язково. Бо намагатися вмістити нові потужні знання, новий досвід у стару вузьку систему вірувань – це як наливати океану склянку, вона просто не витримає.
І це може призвести до внутрішнього конфлікту?
Так, до сильного внутрішнього конфлікту, напруги Іноді навіть говорять про ризик психічних розладів, якщо людина не готова гнучко змінювати свою картину світу.
І готовність до трансформації – це і є здатність змінювати цю картину світу і долати перешкоди.
Саме так. Рунічні знання іноді називають вогняними знаннями. Це не просто інформація, це сила, енергія. І перш ніж ця сила буде дана, система перевіряє, чи витримаєш ти цей вогонь.
Чи не спалить він тебе?
Чи не відступиш, коли твій звичний, комфортний світ почне руйнуватися під тиском змін? Бо трансформація – це часто руйнація старого. Зробити крок над собою, піднятися над своїми обмеженнями в цій традиції – це завжди пережити маленьку смерть, кінець старого.
І це боротьба.
Це внутрішня боротьба, так. Підйом на умовну гору за мудрістю, незважаючи на біль, на страх. Перешкоди тут – це знак, що ти на правильному шляху до змін. Якщо ти їх долаєш, ти вже інший. Кожна рунічна робота, кожне усвідомлення веде до руни наслідку, до трансформації, яку ти сам запустив, і їй уже неможливо чинити опір.
А як ця змінена, трансформована свідомість проявляється? От, наприклад, у словах, у діях?
Є цікавий момент щодо вербалізації. У магічному світосприйнятті слово має величезну силу, але за умови, що воно є точним відображенням внутрішнього стану, думки, почуття, наміру.
Тобто цілісність.
Абсолютна цілісність. Якщо людина говорить одне, думає друге, а відчуває третє, це створює внутрішній хаос. І цей хаос руйнує не лише зовнішні наміри, а й саму людину зсередини.
Отже, щоб слово мало силу, намір має бути чистим, усвідомленим і пронизувати всі рівні – думки, слова, емоції, дії.
Саме так. Рунічна практика – це, по суті, постійний експеримент зі своєю свідомістю, з реальністю, і результати не завжди передбачувані. До речі, розрізняють моделювання та модулювання. Модулювання – це використання готових формул, ставів, шаблонів, часто без глибокого розуміння.
А модулювання?
А модулювання – це коли ти, глибоко розуміючи суть кожної руни, сам створюєш унікальну модель, комбінацію для конкретної ситуації, для свого наміру. Це вимагає значно глибшого розуміння і вважається набагато ефективнішим.
Творчий процес.
Свідомість у стан рівноваги. Навчитися керувати не лише логікою, а й інтуїцією, надсвідомістю.
Стан рівноваги – це як?
Це коли тебе не хитає від зовнішніх подій, тебе не зачіпає критика, не п'янить похвала. Ти спокійний, зосереджений, ідеш своїм шляхом.
Така людина стає ніби прозорою для зовнішніх атак. Її внутрішня стійкість – це найкращий захист. І це прямий результат трансформації.
Звучить як мета, до якої варто прагнути. І, мабуть, кінцева мета всього цього – це свобода.
Саме так. Свобода, але не зовнішня вседозволеність, а глибока внутрішня свобода. Від страхів, залежностей, чужих думок, соціальних програм.
Це стан розуму.
Стан розуму, сприйняття наміру. За неї, звісно, треба платити зусиллями, готовністю до змін, відмовою від ілюзій. Але лише внутрішня свобода веде до справжньої зовнішньої.
І є навіть таке питання для самоперевірки. Наскільки я вільний насправді? І що я готовий віддати за цю свободу?
Дуже потужне питання. Його варто ставити собі регулярно на цьому шляху.
Отже, якщо підсумувати нашу сьогоднішню розмову, шлях рун – це фундаментально шлях трансформації. Починається все з чіткого сильного наміру, а тримається на готовності до глибоких змін, навіть до символічної смерті старого себе.
Так, це набагато більше про те, ким ти стаєш у процесі, ніж про те, якими інструментами ти навчився користуватися. Інструменти вторинні, первинна трансформація свідомості.
Дякую, це було дуже глибоко і прояснило багато моментів.
І наостанок, можливо, одна думка для роздумів нашим слухачам. Ми говорили про те, наскільки важлива внутрішня трансформація для роботи з такими потужними системами, як руни. Якщо цей зв'язок між внутрішнім станом і зовнішньою практикою такий сильний, то якими можуть бути неочевидні, можливо, навіть невидимі наслідки і для окремої людини, і, можливо, для суспільства в цілому, коли до таких систем знань чи вірувань підходять, ну, скажімо, поверхово, без належної глибини наміру і без справжньої готовності до особистісних змін. Просто цікаво над цим поміркувати.